Сьогодні буде парфумів багацько, більше, ніж зазвичай, бо я поділюся частинкою, ще малесенькою частинкою свого парфумерного гардеробу. Autumn vibe, все ж таки, треба знімати актуалочку. От почать, щоб от як завжди, чи от не як завжди. Давайте не як завжди. Перший блок – це комфортний кежуал. Аромати, в яких ви відчуваєте себе максимально органічно, комфортно, що відображає в певній мірі ваше personality, таке розслаблене, те, що не зобов'язує. Ну і, звичайно, осінненькі. Autumn vibe, autumn vibe, підтримуємо. Пачулі інтригуючі від П'єра Гійома, ви бачили в медовій добірці. Хоч і у піраміді тут меду нема, медом він мені дуже пахне і найбільше. Пачулі округлі, вони не землисті, вони наче такі пудрово-шорсткі. Нагадую, до речі, замшу. Тут багато замші мені якоїсь пудрової замші. І мед. Ароматний, не солодкий, не анімалістичний. Дещо такі воскові нюанси є і все. От він такий прям вишуканий, і міра шлейфу, і затишний. От якийсь він мені прям ідеальний, комфортний, один з улюблених взагалі кежуал ароматів. І гадаю, осінь, просто ідеальна пора осінь і якась прохолодна весна. Бо тут є така шкіряночка, ну, шкірянка замшева, саме тоненька. Банально на моєму каналі просто щорічна парфумка, бо це таке собі ароматне я. Якщо це актуально, це, напевно, вже нікому не актуально. Але Santal Majuscule дійсно особлива для мене парфумка, бо це один із тих ароматів, з яких почалося моє захоплення парфумерією. Тішуся мати стареньку версію. У мене ще два флакони ось таких. Навіщо мені ці відра, я не знаю. От користуюся і ніжно люблю. Про що він? По-перше, це один з найгарніших сандалів. Для мене це взагалі найгарніший сантал. Я просто не знаю ліпше. Він трішечки солонуватий, не розсольний, як Сантал 33. Тут є пудринка, такий деревний спил, наче солонувато, свіженький, із вершковими нюансами притаманні сантал, але не занадто вершковий і не занадто пудровий, і не солоний. Ну, от, коротше, він ідеальний. Взагалі можна виділити три головні ноти. На першому сантал, потім какао і троянда. Троянда тут теж дуже гарна, вона медово зів'яла, зовсім злегка масляниста, от така жирнуватість тут присутня. І какао теж буквально шоколадним відтінком. Порівняно з новою версією також гарна, але більш трояндова мені чомусь. Якось троянда мені тут домінує, хоча також подобається. А тут прям сантальчик такий. Тут і затишок, і якийсь гурманський натяк, наче от хлібно-шоколадний, дуже злегка і абстрактно. І доглядово такий, якась там помадна трояндочка, та неймовірно красивий і теплий, комфортний. В ньому відчуваю дійсно себе максимально органічно, безмежно люблю. Ще до гарних сандалів я б, до речі, відмітила Freedom від Анни Соколової. Я не дістала цей флакончик, але повірте, він у мене ще є. Дуже сильно люблю цей аромат про пшеничне поле, гірко-пшеничний, там і про кульбаби, і саме сандал також дуже гарний. Він такий молочно-солоненький, відчувається там.
Але зараз давайте в добірочку вирішила включити City Marigolds від Анни Соколової. Суперкомфортний кежуал. Якщо вам хочеться чорнобривців, абсолютно повсякденних, без якогось вінтадж нагромадження, знаєте, пудрових таких чорнобривців вінтажних. Тут вони дуже легкі, гіркенькі, характерні, гарно відтворені чорнобривці. В цілому вони дуже відчутні, що подобається. Пил, гіркота, навіть з листочками, стеблами, щось тут також є, теж не зобов'язую, але атмосферу осінь, Autumn Vibe, він підтримує все. Це останній раз, коли я кажу Autumn Vibe. І другий блок, точніше відгалудження від першого, аромати, в яких я відчуваю себе максимально органічно та комфортно, це троянди. І я вирішила підібрати дві прекрасні трояндові історії. Тут про троянду осінню, також, щоб вона була обов'язково темна. Rose Tonnerre від Frederic Malle, покоцаний старенький флакончик, я такий придбала, дуже дешево, пощастило і активно користуюся, обливаюся, обожнюю. Троянда тут червона, без особливих домішків, вона без шкір, там не шиприть, але пелюстки червоні, вона терпка, винна, трохи гранатово-дзвінко-металічна. Тобто промальовується цілий образ цієї троянди, але мені дуже до вподоби, що вона саме червона. І друга кіберпанківська улюблена троянда – це Мідь від EssenceByVita, вже використала майже, тут залишилося буквально декілька крапель. Пачулі троянда це, проте не типова. Тут не темно, не волого, вона максимально сухенька, дійсно мідна. Гадаю, що спеції і пачулі, також сухі пачулі, працюють на цю мідь, тому вона наче кіберпанкова. От така в шипах і от залізо навколо. Дуже класна і також не зобов'язує. Тобто це не звучить якась, пахне залізом, дика ніша і все таке. Взагалі, з визначенням цього аромату мені було дуже складно, бо щось воно мені таке рідненьке нагадує, типу якогось напою, чи якийсь газований напій, чи що. Тут є отакі бульбашки, текстура, ой, і деревинка, і він такий, наче, з цитрусами, напевно, особливо на старті. Така свіжість, кислинка, наче така. У кого є мідь? Напишіть, чим вам і як вона пахне. Наступний блок я назвала «Підсолодитися смачненьким». Отак ніжно, з любов'ю, про нетривіальну гурманіку. От якщо вам хочеться якоїсь солодиночки, але прям не їстівно і не типово, і щоб всі такі нюхали, чим це, що це, не зрозуміло, чого це від вас так прекрасно пахне. Ну, коротше, Olfactive Studio взагалі шоти. У мене поки що тревелочок, отакий від Леванту в 10 мл фіалкового шоту. Він розкішний, улюблений. Також маю такий гарний фірмовий семпл ірис шоту. Він також дуже гарний. Взагалі, як на мене, на мою скромну думку, вони найкращі. Фіалковий шот. Він пахне, наче якийсь фіалковий десерт, але це не тістечко і навіть не напій, і без якихось вершкових нюансів.
Або як сік, бо тут фіалки саме її волога складова. От фіалки не люблю оці пудрові, знаєте, такі занадто густропудрові. А коли вони такі вологі, м'ясисті, оце класно. Тут вона найбільше і вона тільки така, тобто аромат не запудрюється. Не знаю, що там у піраміді. В цілому він дуже округлий, дифузно такий солодкий і разом з тим фіалковий, наче якийсь фіалковий сік, кисіль, такий напій. Текстура відчувається желеподібна, ось тут. Желе цукерки, дуже незвичний. Що там? Давайте я подивлюся. Та, тут озону дуже багато, дуже він вологий. От відчувається глибина, типу база така впевнена, з ваніллю, лабданом. Також найменш гурманський, і не знаю, чи коректно його взагалі в гурманіку відносити, але от так от мені здається з цим мигдалем. Мигдаль тут дещо марципановий, він солодкий. Тут розділяю перше місце шкіра і мигдаль. Він дійсно такий натертий, об'ємний, його дуже багато. І що мені подобається, ця шкіра, вона не така тепла, як частіше буває та анімалістична шкіра. Вона тут дуже прохолодна. Там є якась нота офіційна, типу евкаліпту. Гадаю, вона додає цієї прохолоди. Ой, оця рідина, ну подивіться, який він гарний. Мигдалі шкіра. Чарівний, характерний, теж ні на що не схожий і, здається, трішки мені гурманським. Я швидко Tulaytulah відклала. І улюблений. Кориця. Ой, це просто фантастика. Аромат. Я не знаю, наскільки він в Україні доступний. Ну, ціна у нього така собі. От 60 мл, там на Богемі щось по 6 тисяч. Усім поціновувачам кориці це потрібно must have. Тут великий такий гурманський збір, там і полуниця в шоколаді, якісь цитруси в шоколаді, какао, тархун, чорнобривці. От воно все таке солоденьке та переливчате. І разом з тим зовсім не обтяжує. Він прям дихає. Взагалі дуже цікаво спостерігати етапи розкриття. Дуже різний буває і супер характерний. Прям ні з чим не сплутаєш. Зовсім непопулярний взагалі цей бренд MariaLux Олесандра Галтьєрі. Єдине, що там усі половина ароматів, це як данина старій школі, а Арамеш та Mogadess новіші. Вони дійсно відрізняються. Арамеш менше подобається, хоча також цікавий. Він теж вінтедж такий з чорнобривцями, анімалікою і сухотравним збором. Там така шавля. Ну, він відьмацький, дуже красивий. Хоча я знаю, що не всім до вподоби буде. А от Mogadess, всім, кому даю послухати, такі: вау, ну це дуже красиво. Оце і какао, і цитруси, якась Полуничка там, ну тархун, до речі, тархун я там гарно відчуваю, ну кориця з какао найбільше. Мені від нього хочеться посміхати. Настільки він дуже сильно впливає на мене на фізичному рівні. Дуже подобається цей запах. І наступний великий блок – улюблена шкіра. Оце було важко, зізнаюся, але виділила три відверті улюблені шкіри, і вони всі дуже різні. Перший, звичайно, Фордік в парфумах 2021 року. 18-го у моєї мами, вона його обожнює, і він більш intensive, він прям такий солодко-ягідний. Версія в парфумах, там заявлена фіалка, хоча він мені теж наче з якоюсь квіточкою ягідно-трояндовою, але в цілому, порівнюючи з 18-го року ароматом якийсь чорною наліпкою, він прямо такий гладенький і більш пудровий. Також читала, що там наче ізобутилхінолінчик трішечки є. От відчувається, особливо домальовує глибину цієї квітки і оцю шорсткість. Я, до речі, його не ношу, коли хочеться справити враження. Типу, я нічого особливого не підібрала, просто у мене гарна парфумка luxury. Ну, додає якоїсь солідності, не знаю. Говорячи про ізобутилхінолін, обожнюю Rose Cuir від Фредеріка Маля, що робив Жан-Клод Еліна. Взагалі це улюблений аромат Маля. Супер натуралістична троянда, троянда не троянда, вона створена з герані та ізобутилхінолін. Натуралістична та природня в плані свого образу, супернуарна, навколо якийсь мох, тобто не пахне дубовим мохом за відчуттями та кольором. І якась вдалечині мерехтить квіточка, оця троянда з гранатовим, прям натурально гранатовим присмаком. Тобто не каркаде чи дещо таке от чайне гранатове, а от прям терпкий гранат, неймовірно красивий, трішечки землистий. Я про нього дуже часто розповідаю, але говорячи про шкіру, ізобутилхінолінова шкіра моя улюблена. Вона якась трішечки фентезі-фейська, ну вона якась зелена, та? І нахабна разом з тим. Тобто не аромат ельфів, якихось гоблінів. От. Це я хочу підвести до Nudiflorum від Nasomatto. Ну, це любов. Хоча все, я вже майже не користуюся. А раніше, це було ще одне моє ароматне я, коли зрозуміла, що пахнути можна дуже extremely. Це, знаєте, історія, що кожен, поважаючи себе, перезахоплений, фантазував про аромат на тему Гренуя, оцього парфумера Зюскінда. Який би це був аромат? От яка парфумка, от про цей, от щоб роздітися, увійти у кураж, оце для мене воно. Оцей Nudiflorum максимально відвертий. Індольний жасминчик, взагалі аромат дуже яскравий. Проте саме у прохолоду Це фантастика. На нього також дуже часто звертають увагу, бо це супер дифузно шлейфово. Щиро раджу якось у прохолоду спробувати нанести на руку, десь там в Жані собі пшикнуться. І завершити шкіряний блок можна Gucci Guilty Absolute Pour Homme. Напишіть, будь ласка, він знятий? Він знятий, та? Якщо він знятий, то просто беріть, хапайте і не думайте, бо це еталонна шкіра відверта, та сама конячка, дідусів чобіт. І вона наче така апетитна, він мені якийсь смачний, я не знаю, оця шкіра, яку хочеться з'їсти. Якби можна її було так образно відтворити, яка б це шкіряна могла бути річ, це точно щось з ручної роботи. Тобто це не модні гламурні сумочки в бутіку, а типу вінтажний шоурум, де купа шкіряних виробів ручної роботи. Оце щось таке. От сідло, оце коняка, мита така конячка. Назавжди в моєму серденьку, чому таку красу знімають? Не треба таке знімати. Ну, напевно, не мав попит чи що, бо це така собі нішенька, відверта шкіра. Але якщо влюбиться, то ці не завжди. І наступний дуже лаконічний блок – улюблений шипр, шкіра та спеції. Хотілося їх якось об'єднати, бо по одному представнику до кожного класу. І теж улюблений, наскільки улюблений на сьогодення. Або з шипром також я визначилася і хотілося розповісти про цю троянду. Щось у них є спільне. Напевно, великий інтенсив спецієвий блок. Ніжна ніч, як він перекладається? Ніжна ніч, я зараз напишу на екрані. Улюблений шипр Majda Bekkali, він перегукується з танго від Masque Milano. Я от тільки, тільки зрозуміла, що є щось спільне. От був у мене семпл танго, і я така, ну треба, ну подобається, потім щось нагадує з того, що вже маю. От на цей шипр, але цей шипр ще більш характерний, бо шипр, але найбільше в ньому підкручений якраз оцей спецієвий та цитрусовий блок. Він дуже шкіряний. Rose Cannelle, La Closerie des Parfums. По-моєму, розповідала один раз на своєму YouTube-каналі. Омріяна троянда. Взагалі вперше, як її нанесла Марина Імбир, казала, я тобі нанесу найтемнішу троянду. І я така: oh my, це воно. Тоді влітку якось троянду більше відокремлювала. Зараз він дійсно як удово-спецієвий. Тут, типу, багато корички. Ну, напевно, це коричка. Просто кориця теж так по-різному якось обігрується. Визначити саме корицю було б складно. Але мені до вподоби, що тут багато цієї терпкості, такої в'яжучої, прям складової, винно-кисленької від цієї ж троянди. Взагалі бренд дуже крутий, якщо матимете нагоду десь послухати, обов'язково must have. Його, до речі, порівнюють з одним бюджетним ароматом. Давайте я прикріплю, у мене є від Левантик. Дійсно, аромат непоганий, але з цим нічого спільного, зовсім не схожий. Там якась солодесенька смолиночка, якась трояндочка, в цілому, типу, гарно і на ті гроші особливо, але прям так, щоб nope. Спеції, які б хотіла сьогодні виділити, це чорний перець від Lorenzo Villoresi, Фантастичний. Офлаконила влітку. В Єві були гарні знижки, ці 50 міліків теж придбала щось за 1500, бо давно про нього мріяла. Теж аромат на тему чорного перцю. У нас є еталонний чорний перець, просто кращого не існує, це Comme des Garçons, чорний перець. Досить лінійний, але пробудовано класно, що це прям така дифузна, стійка, шлейфова парфумка. Я понабиралась цих вже шлейфово стійко. Там на пачулях вони якось так круто пробудовані, але багато кого відштовхує ця лінійність. Типу моно-аромат чорного перцю. Але це геніально по факту, просто наскільки вам комфортно буде таке носити. Чорний перець Лоренцо Віллорезі дещо інший, навіть зовсім інший, бо тут великий спецієво-пряний збір, орегано, мускатний горіх, розмарин, тобто є ароматична складова, така прям прохолодна, буквально м'ята наче. Його, до речі, в відгуках хтось писав: ой, пахне зубним порошком, це взагалі жах, як можна таке носити. Я писала, що мускатний горіх, орегано та гвоздика особливо відчутні. Також тут є зелена цитрусова прохолода, смоли в базі, що підтримують, і він наче от прям переливається і іскриться. Типу деревний спил, на нього світить сонечко і воно дифузить. Він, до речі, дещо схожий зі спеціями того ж Лоренцо Віллорезі, оця суміш така прям насичена, але вона уходить у якусь молочність, і я порівнювала з масала чаєм. Гаряче пряно-молочний. Тут більше про спеції, такий от сухенький він, і оця ароматичність, наче прохолода. Дуже сильно люблю. Наступне це смоли ладани, як ніколи актуальні восени. Відібрала гарячу смолинку, максимально гарячу, холодну, дещо навіть крижану і фруктову смолинку. Давайте почнемо з гарячої. І, звичайно, це причастя минулого часу Serge Lutens. Знаєте, за скільки я її купила? Я похизуюся, за 800 гривень. Виклали на барахолку, бо я не планувала його купувати, але коли він мені приїхав. По-перше, він гарно співпав тоді з моїм поганим настроєм. Він наче заповнив, зігрів. Тут багато кумину, знаєте, як оцей от хлібчик житній. Кумин чи тмин. Блін, плутаю постійно кумин, тмин. Наче лавр, там щось таке і гаряче, гаряче смоли. Це найбільш гарячий аромат в моїй колекції. Тобто настільки пекучого, бальзамно розігрітого, ну настільки у мене немає. І саме спеції гарно це підкреслюють. Улюблена фруктова смолинка ever – це Between Us від Otaki, бо пахне він смолою, холодною смолою, металічною, ладан, металічний ладан і манго. Соковитий ароматний манго. І тут вже на дві категорії діляться, хтось від нього у захваті і каже: вау, мені це потрібно, що це таке, що це за ніша така невідома, бо я частіше наношу аромат на сліпий затест. Оточуючим захопленим і тепер захопленим. А деякі кажуть: ой, ні, для мене це занадто.
Він, як на мене, відрізняється від ароматів Otaki. Він не гіркий, що часто характерно, він не настільки димно-зелено-гіркий, анімалістичний. Тут більше про ладан, якусь позитивну таку красиву фруктовість, дуже відвертий манго. Тут наче є і м'якіть, солодка складова, і разом з тим мангова шкірка. Повноцінний манго, дуже гарний. І я люблю, коли є оця металічна дзвінкість. Воно додає якогось характеру. От буквально вам натюрморт, залізна тарілочка і там порізаний стиглий манго. Оце воно так пахне. І слід зазначити, що парфумерно дуже дифузно. От прям фруктово дифузно, ну не тропічний манго, тому на осінь ідеально пасує. Так продовжити літнім вайбом і увійти в нуарні якісь смолисті ладані парфумки туди. І нарешті розкажу і на YouTube-каналі, бо і в Телеграмі, і в Інстаграмі. До речі, підписуйтеся на мій Інстаграм, я там досить активна. Ну, там викладаю в сторіс щодня, аромат дня. Нещодавно почала вести інст, тому в описі і отут напишу. Стандарт від Comme des Garçons також пасував би до кежуал, абсолютно комфортної добірки ароматів на повсякдення з нетривіальним, скажімо, звучанням. Взагалі, дякую Гарсоне за це, міру оригінальності і комфорту. Тут також в піраміді не вказана якась смолинка, хоча вона тут однозначно є і вона тут холодна. Тут холодний кедр, кедровий спил, така деревина. Підкреслюють особливо спеції цю прохолоду. І смола прям холодна, як та цеглинка, типу флакончику. Буквально так і пахне, відтворюючи текстуру, запах холодної каменюки. Конкрет ще, до речі, собі дуже хочу для як осіння парфумка. Оце такий теж сандал в абсолюті. Настільки він прям активний та об'ємний, дуже конкрет, класний аромат. Цей зовсім інший, хоча ну, там цеглинка, тут цеглинка, тут інша. Гладенько, лаконічно, і в цілому сам аромат за звучанням теж. От він такий ближче до тіла пахне, дуже прохолодний, ну і стильний там. Завершуємо надихаючим. Я, до речі, забула один флакончик показати до гурманської добірки, але та. Давайте я ним завершу, завершуючий блок, а останній аромат до гурманіки віднесемо. Медитативні. Медитативні аромати, і я могла б розпочати з автопортрету від Olfactive Studio. Він дійсно прекрасний аромат, щоб урівноважити себе, бо він за своїм характером дуже такий спокійний. Це от та лісова смолиночка, деревна стружка, спил сухенький. Дуже красивий. Єдине, от що я хотіла сказати, мене дуже вкурвлює, коли кажуть, що він нестійкий.
От реально, мій хлопець, коли наносив цей аромат, там 5 пшиків, ну, активно, та. Він ближче до тіла пахне, але ж відчутний і відчутний протягом дня. Єдине, що він губиться на блотері. От дійсно, там наче в піраміді є якийсь папір чи щось таке, я пам'ятаю Елемі з характерного, але наносьте його на руку. І буквально от три пшики. Та, його хочеться трішки активніше і більше нанести, але він ближче до тіла, цупко тримається. От Наталі Лорсон, просто дякую, це один теж з улюблених медитативних ароматів. Взагалі медитативні аромати можуть бути дуже різні, просто я вирішила відокремити цей блок такими природньо заспокійливими за своїм характером аромати. Взагалі запахи можуть класно налаштовувати і, можливо, більш активні та інтенсії допоможуть вам якось понуритися, трошки ізолюватися в певній мірі. Але от щоб парфумка вас віднесла кудись там у ліс, оце я зараз розповім. Звичайно, Sacred Forest від Otaki. Щиро вважаю, що це один з найкращих лісових ароматів, з натуралістичних, суперприродних. Влітку була в Лумшорах, і навіть після дощу, от в Закарпатті, 1, 2, 3 дні, якщо минули, все одно в горах досить вогко, волого, цей ґрунт, кора, свіже, чисте повітря, досить холодно, навіть влітку кайфово холодно. Я дуже часто відчувала Sacred Forest, от саме класичний, не Natural. Я їх почала взагалі поєднувати. Той Natural, він дифузніший, він здається таким першим пшиком. Там такий перчик гарний, активний, вологість, ви наче в якомусь міському парку, навіть не міському парку, роща типу міська. Після дощу більше кисню, а тут таке от темне, вогке, смоли, бальзами, такі прям темно-зеленого кольору візуально. І якщо хочеться просто перенести себе кудись в ліс або доповнити образ такою от незвичною парфумкою, то Sacred Forest – це один з найкращих варіантів. І, звичайно, Богема від Mona di Orio, також про гірське повітря, зелень, дерева, кисень, тут дуже багато кисню, але його особливість – дуже активний чай. Чорний, здається, і ромашка. Гарно відчутна ромашка, але не така аптечна, знаєте, сухесенька, а от прям ромашковий чай. І навколо цієї природньої атмосфери сам чорний чай може мати димок, якусь прикопченість, такі відтінки теж глибокі. Хто бував на чаюванні, саме церемонія, я маю на увазі, коли ви смакуєте ці чаї, прислухаєтеся до усіх цих відтінків. Ну от тут щось таке є. Він теж такий об'ємний, ой, і гіркий. Теж це ближче до бабиного літа, тобто не суперхолод, а от відсторонитися, кудись піднятися далеко в гори.
Усамітнитись там. І отак нетипово завершуватиму вчорашнім серпанком Imaginary Authors. Взагалі сам бренд Imaginary Authors, він такий привабливий, цікавий. От все навколо книжок, вигаданих історій. Вчорашній серпанок здався найцікавішим з тих, що були на той момент представлені в ароматеці, бо я з усіма ароматами бренду не знайома. Мене насправді цікавить ще декілька. Воно все таке симпатичне, багато солодесенького. До речі, і лісне, полуничне там є, дуже красива бальзамна така парфумка. Вона прям як якась лісова свічка. Ну, от теж непогана історія. Мене найбільше зацікавив Yesterday Haze, бо тут інжир, збиті вершки та грецький горішок. Наче отакий лактонно-фруктовий, солодесенький, але є гарна гострота. Мені якийсь дубовий мох, наче. Оця гострота, вона урівноважує, і він цупкий, дуже цупкий, і прям протягом дня дуже яскраво від себе його відчуваю, хоча за характером здавався б ніжнятинка. Купувала за знижкою, там 2400 в ароматеці були, і бувають на них періодично знижки, тому можна почекати, послухайте, бренд досить такий симпатичний. Тому на цьому все. Хотіла якось обмежитися деякими парфумками, звичайно, їх може бути набагато більше. Напишіть, з якими ароматами, можливо, ви знайомі. Цікаво буде почитати, що ви відкрили для себе нового в цьому році, можливо, цієї осені. Ну, ще не така активна осень, звичайно. Але, знаєте, я як той осінній фанат. Як впав перший листочок, ти вже тарарам, тарарам. Хочеться носити все шипри, там ще 25-30 градусів сонця, але ж перший листочок оцей впав. Тож, на цьому усе. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар. Взагалі найцінніше для YouTube – це протягом якого часу ви, можливо, дивитеся це відео, а не вподобайки. Тим не менше, якщо ви додивилися, то це вже перемога. Тому дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!